Всім мирного неба та благословіння від Господа. В наш час дуже багато людей задаються питанням, яка ж церква правильна. Отже, є баптисти, є п'ятидесятники, харизмати, православні або католики. Яка ж з них? Послухайте, Ісус, Він не дивився на назву церкви, не дивиться. Бо сьогодні є досить людей з різних церквах. Це фарисеї, садукеї, сатаністи і так далі. Ісус дивиться на віруючих, на служителів та церкви, у яких так, так, ні, ні. Тобто Ісус дивиться через позицію, це розумники чи учні Ісуса Христа. В багатьох церквах є люди, котрі прагнуть до Господа, які є учнями Ісуса Христа. Так, в 12 розділі від Матея Ісус Христос, показуючи правицею на учнів, говорить: хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати. Досить зрозуміло. Тому Ісус дивиться саме на нас і на церкви, хто вони учні чи фарисеї, які щось скасовують чи додають. Так в Біблії прописана воля Божа, це Ісус Христос, вчора, сьогодні і во віки віків той же. Тому застерігайтесь квасного фарисейства. Амінь.